Значить, починаючи з першого числа по банку до першого, до першого серпня банк «Демарк» робив у звичному режиму, у звичних нормативах. Є такий банківський норматив, який він витримував, і це є офіційна точка зору, що він робив у межах своєї компетенції, своїх правил. Починаючи з першого числа в банку «Демарк» Національним банком було, було помічено великий відтік коштів з рахунків юридичних осіб та рахунків депозитів фізичних осіб. Відток цей нами було в понеділок на кінець дня ми його бачили. На вівторок на ранок були запрошені керівники банку «Демарк» і акціонери банку «Демарк», з яких були затребувані пояснення по даному випадку, коли, чому така ситуація в банку «Демарк». Ні акціонери банку «Демарк», ні керівники, менеджери банку «Демарк». Була велика тяжка розмова, але запевнень по покращенню роботи банку «Демарк» Національний банк не отримав. Починаючи з вівторка, ми вивчали в середу вчора вивчали ситуацію і ще раз запевнення керівництва і акціонерів банку, що ситуація буде виправлена. Ми дивились у середу, як буде ситуація. Сьогодні четвер, як ви знаєте, ситуація не покращилась, ситуація погіршилась. Національним банком прийнято сьогодні робітники, працівники Національного банку зайшли в банк «Демарк», які будуть описувати процеси, які в банку «Демарк» сьогодні є. І буде нами прийнято рішення сьогодні ввечері, як поступати нам правильно з банком «Демарк». В чому ситуація? У банка ліквідність банка сьогодні дуже на низькому рівні. Банк не може сьогодні проплачувати ті зобов'язання, які він повинен проплачувати. Це для банка, любого банка, і для «Демарку» є великим мінусом, і банк працює в ненормальному режимі. Керівництво прийняло банку міри, які закриті сьогодні всі відділення банку «Демарк». Для чого закриті? То по нашій вимозі, щоб люди більше коштів в банк «Демарк» розрахунки, ну, там тяжкі розрахунки і малодоступні. Центральний офіс банку не може сьогодні виконувати зобов'язання по виплаті сьогодні вкладів і відсотків по населенню, тому сьогодні ви бачили така картина, як була банку «Демарк». Ще раз підкреслюю те, що сьогодні ввечері Національним банком буде прийнято рішення по завтрашній судьбі банку «Демарк». Ми ще раз сьогодні викликали ще раз сьогодні менеджмент банку, і ще раз сьогодні буде розмова з акціонерами банку, і все рівно сьогодні буде прийнято рішення про судьбу банку на завтрашній день. Сьогодні прийняти рішення, банк працюючий чи проблемний. Сьогодні ввечері буде прийнято рішення. Якщо прийметься рішення, підемо по сценарію, банк є проблемним. Національний банк уведе тимчасового адміністратора. Що таке тимчасовий адміністратор? Всі операції банку будуть під контролем Національного банку.
Кінцева мета Національного банку і Фонду гарантування вкладів, щоб ніколи, ніколи не підвести вкладників банків. Так? Ви знаєте, сьогодні є положення про те, що фонд гарантування вкладів, всі вклади населення, які є до двохсот тисяч гривень, буде компенсувати фонд гарантування вкладів разом з Національним банком. Так? Це зрозуміло, да? Тому давайте я може вам так, ми давайте так, по такій бесіді посмотрим. Всі ті рахунки, які в банку «Демарк» є вкладники, які є зарплата всіх до двохсот тисяч гривень, вона вся буде компенсована. Єдина є неприємна новина, що це буде через, через термін, який буде не менше три місяці.